Юрій Хмельницький, син великого Богдана, народився у час, коли над Україною сходила зоря визвольної боротьби, але і у тій же миті над нею нависала тінь безкінечних випробувань. Його життя стало символом трагічної долі не лише однієї людини, а й цілого народу, роздертого між могутніми імперіями, що тягнули українську землю кожна у свій бік. В історії України було чимало постатей, котрі залишили по собі пам'ять переможців чи героїв, але Юрій став образом страждання, поразок і втрат, утіленням усіх зламів доби руїни. Народився Юрій у родині Богдана Хмельницького, гетьмана, що зумів підняти українське козацтво і народ на боротьбу проти польської шляхти та закласти підвалини козацької держави. Його дитинство минало в атмосфері перемог батька, у славі Зборівської угоди, у тріумфі перемог над польським військом, у сяєві міжнародних переговорів, де Богдан поставав рівним серед монархів. Малий Юрій ще не розумів, що тінь великого батька стане для нього водночас і захистом, і нестерпним тягарем. Коли Богдан відчув, що сили залишають його, він прагнув утвердити власну династію. Мріяв, щоб Україна стала не просто козацькою республікою, а державою, яка матиме спадкову владу, подібно до європейських королівств. Тому ще за життя, у середині п'ятдесятих років сімнадцятого століття, він домігся того, що козацька рада визнала його молодого сина наступником. У ті роки Юрію було лише шістнадцять. Надія батька була величною, але водночас і жорстокою. Хлопцеві, ще недосвідченому і мрійливому, довелося рано вдягти броню влади. Смерть Богдана у серпні року тисяча шістсот п'ятдесят сьомого стала переломним моментом для України. Народ, який звик бачити перед собою харизматичного вождя, що вів його до перемог, раптом залишився сиротою. А разом із народом осиротів і Юрій, який мав підняти булаву, що була занадто важкою для його молодих рук. Перший раз він був обраний гетьманом у тому ж році, але швидко стало очевидно, що він надто молодий і надто несміливий, аби втримати у своїх руках усю складну гру політики, дипломатії та війни. Козацька старшина згодом відсунула його вбік, віддавши булаву Іванові Виговському, досвідченому полководцю і дипломату. Та навіть відставлений убік, Юрій залишався символом роду Хмельницьких, і старшина не забувала про нього. Коли після поразки Виговського під Полтавою і його відставки у році тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому ситуація знову вимагала компромісної фігури, козаки знову звернулися до Юрія. Тоді йому було вісімнадцять років. Друге його обрання було не стільки наслідком власних здібностей, скільки результатом пошуків рівноваги між Москвою, Варшавою і козацькою вольницею.
Але світ політики був немилосердний до юнака. Він вагався, не вмів приймати рішучих кроків, піддавався впливу старшини, московських послів чи польських комісарів. Його нерішучість стала трагедією. Замість того, щоб об'єднати країну, він лише глибше занурював її в вир руїни. У році тисяча шістсот шістдесятому він підписав з Польщею Слободишенський трактат, яким відмовився від московського протекторату. Але водночас він утратив підтримку більшої частини козаків, які бачили у союзі з Москвою запоруку безпеки. Тоді ж почалися внутрішні заворушення, і Україна фактично розкололася на дві частини – лівобережжя під Москвою та правобережжя, де тримався Юрій. Його життя з цього моменту перетворилося на суцільну низку поразок і зламів. Він ще кілька разів тримав булаву, але щоразу виявлявся або занадто слабким, або занадто залежним від чужої волі. У році тисяча шістсот шістдесят другому Юрій зрікся влади і постригся у монахи під іменем Гедеон. Це був акт відчаю. Юнак намагався втекти від світу, у якому він почувався зайвим. Але політична боротьба не відпускала його. Вже кілька років по тому його знову витягнули із монастирських келій і посадили на гетьманський престол, цього разу на вимогу османського султана і кримського хана. Саме тоді доля Юрія набуває трагічних рис. Османи побачили в ньому зручну маріонетку, через яку можна було тримати Україну в покорі. У році тисяча шістсот сімдесят сьомому султан призначив його князем Сарматії та України. Титул звучав гучно, але за ним не стояла реальна влада. Юрій фактично став васалом Османської імперії. У супроводі турецьких яничар та татарських загонів він вирушив на правобережжя, де мав правити ват імені султана. Його гетьманування на правобережжі перетворилося на катастрофу. Турки і татари грабували українські села, палили міста, забирали людей у ясир, а Юрій, не маючи сили опиратися їм, ставав символом зради. Народ бачив у ньому не захисника, а інструмент чужозімців. Його ім'я почали проклинати, і навіть пам'ять про великого Богдана не могла врятувати його від ненависті власного народу. Юрій кілька разів намагався втекти від цієї ролі. Він то відходив у монастир, то знову повертався при примусі турків. Його життя нагадувало ляльку, якою жорстоко гралися чужі володарі. У році тисяча шістсот сімдесят восьмому він був присутній при облозі Чигирина турками. Місто, що було столицею його батька, пало у вогні, а Юрій стояв поруч із яничарами без сили зупинити руїну. Це стало символом остаточного падіння його роду. Місце слави Богдана було знищено за часів його сина.
Останні роки життя Юрія сповнені ще більшого приниження. Османи тримали його під вартою то в монастирях, то в темницях. Врешті-решт, у році тисяча шістсот вісімдесят п'ятому, після нових поразок Османської імперії у війнах з Європою, султан наказав стратити непотрібного вже васала. За різними свідченнями його задушили або скинули з вежі у Кам'янці-Подільському. Так завершилось життя людини, яка мала стати спадкоємцем великого гетьмана, але стала лише заручником чужих ігор і власної слабкості. Трагедія Юрія Хмельницького полягає не лише в його поразках, а й в тій нестерпній тіні, що лягла на нього від постаті батька. Богдан був вождем, який творив історію. Юрій же опинився серед уламків цієї історії. Він був занадто молодий, аби стати гідним спадкоємцем, і занадто слабкий, аби знайти власний шлях. Його доля стала дзеркалом руїни, епохи, коли Україна була розірвана між сусідами, коли брат ішов на брата, коли народ втрачав віру у власну державу. Та все ж образ Юрія Хмельницького залишається важливим для розуміння нашої минувщини. Він нагадує, що історія не складається лише з перемог і тріумфів. В ній є місце і для поразок, для слабкості, для зламаних доль. Через таких постатей ми бачимо, наскільки важкою була дорога нашого народу до власної державності. І, можливо, саме тому пам'ять про Юрія така гірка. Вона вчить цінувати силу і незалежність, бо втрату їх перетворює навіть нащадка героїв на тінь у руках чужинців. Юрій не був героєм в традиційному сенсі, але він був людиною, яка прожила свою долю у вирі страшної доби. Він нагадує, що не кожному судилося стати переможцем, але кожен залишає по собі слід. І його слід – це слід болю, слабкості і уроку для майбутніх поколінь, бо без пам'яті про руїну не було б і відродження, без тіні падіння сина не сяяла б так яскраво велич батька.